Це портативні джерела живлення для українських бійців. Їх готують до відправлення в гарячі точки фронту. Прилади виготовляють з минулорічної весни. Виробничники кажуть, за цей період доправили бійцям Сил оборони України вже понад 1300 таких моделей.
Ми налагодили швидкий випуск станцій, так що у нас зараз вже відправки йдуть день в день. У нас в день йде виготовлення в районі 20 станцій. От. До того, щоб ми відпустили на пару днів хлопців на відпочинок, ми проводили такі форсування виробництва протягом 3 тижнів, щоб вони наздогнали чергу, щоб вони виготовили там на пару днів наперед станції і змогли там дати нам змогу привести до порядку саме виробництво. От. Але у нас кожен день йдуть відправки.
А починалося все як технічна допомога близькому приятелеві бути на зв'язку. На початку Великої війни павербанки були у дефіциті, тож місцеві умільці вирішили змайструвати зарядну станцію власноруч.
Це був просто квадратик, обшитий автомобільним короліном, вона не була вологостійка. Ну, функцію виконує дотепер. Тобто вона вже перейшла багато бригад, багато з рук в руки, і вона тепер працює, з нею питань ніяких немає. Тому ми складали по факту на колінці, треба було вже і зараз, це були спроби і помилки. Так само багато було хлопців, щоб вони казали, щоб не було ніякого ні освітлення, ні звукової сигналізації. Так само, щоб воно мало якусь більш прямокутну форму, щоб можна було б стати у рюкзак або зручно нести. Це ми все враховували. Наразі ми вже зробили корпус металічний, повністю з металу. Він йде проварний, порошковою фарбою якісно покритий. Тобто він вже має водяну лінію, тобто до кришки він герметичний.
Монтаж 10 зарядних станцій здійснювали за власні кошти. Коли на передовій про їхні павербанки поширилася добра слава, замовлень побільшало. Тож, оголосивши збір коштів, виробничники виготовили ще півсотні приладів. Тепер волонтерська ініціатива переросла у власну справу.
І ми зрозуміли два моменти, що люди не розуміють цінність самих станцій. Вони не розуміють, наскільки важливо військовим бути на зв'язку. От. І ми поміняли саму тактику, ми почали продавати військовим станції, але по найнижчій ціні в Україні. Тобто в нас зараз от середня станція, модель Z, модель S коштує 32 тисячі з інвертором. От. Більша станція, наскільки я пам'ятаю, коштує 35 тисяч. От.
А маленька ота?
Маленька 21,5 тисячі.
Порівняно з аналогами, ми фактично від деяких на 30%, від деяких у два рази дешевші.
Нині вже налагоджено безперебійне виробництво. Колектив налічує майже 30 працівників. Здебільшого це переселенці з золотими руками. Вони монтують і тестують зарядні станції.
Тестувальний стенд це займає півгодини кожна зарядний пристрій. Це у нас безпосередньо по зарядках стенд. Відповідно, протягом 5 хвилин 50 разів включається-виключається зарядний пристрій. Плюс наступний етап – це протягом 10 хвилин він працює на максимальних напругах і знову 50 разів включається-виключається. Тобто ми таким чином провіряємо, наскільки він стресостійкий, цей пристрій.
Тестовані павербанки відправляють до Бахмуту, Херсона та Гуляйполя. Там вони заряджають дрони і дають військовим світло. А місцеві виробничники в тилу продовжують працювати. А ще тішаться ось такими фронтовими трофеями. Жартують, навіть після ворожих обстрілів пошкоджені плати ще можна використовувати. Хлопці вважають, що після перемоги їхня праця знадобиться, адже повсякчас доведеться дбати про обороноздатність країни. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.